Хто, на вашу думку, має воювати за Україну в першу чергу? Хто має їхати на фронт?
Э, ну как кто? Мужчины должны ехать, естественно. В першу, ну, а що ви маєте на увазі в першу чергу?
Добровільці, чи, можливо, вій- е, військовозобов'язані, можливо, депутати, можливо, дівчата?
Ну, не, девчата, конечно, э, нежелательно. А, ну, и не депутаты, потому что они как бы на государственной службе. Но э, призыв должен быть. Призыв, вы извините, мне шестьдесят один год, но я, например, согласен пойти бы, э, если бы там, ну, помогать, хоть как-то помогать. Но вообще-то молодые ребята должны призываться. Вот, я служил в свое время и, и защищать родину. А мамам и папам, конечно, жалко их э, смотреть на то, что как они мучаются. Ну, что сделаешь, если <clears throat> агрессор напал на нашу родину, то я считаю, что, ну, да, тяжело, э, обидно. Но был бы у меня сын, я бы, ну, пережил бы этот момент, как бы. Он, он должен был бы воевать, он должен был бы в- м, защищать родину.
Я думаю, той, хто так розуміє, що треба її захищати, той, хто має таку змогу і хто має такі соображення.
Ну, це військовозобов'язані чи добровільці?
І військовозобов'язані добровільці, може бути.
А дівчата мають іти на фронт?
Ну, якщо є у них така можливість і фізична, і желание, я думаю, все возможно.
Патріоти справжні.
Тобто добровільці?
Добровільці і професіонали.
А дівчата мають їхати на фронт?
Ну, я думаю, по бажанню, якщо вони можуть принести користь, то чому ні?
Ну, дійсні патріоти, які бажають кращого своїй країні.
Тобто добровільці чи військовозобов'язані?
Ну, це вже рішення кожного. Тобто, ну, звісно, військовозобов'язані, ну і по бажанню добровольці.
Але ті, хто бажають, то їх е, держава повинна навчити. Хоча б вони повинні пройти хоч якийсь період навчання, щоб вони, ну, коли туди потрапили, вони хоча б знали, як робити. Ну і повинно бути грамотне керівництво цими, е, хоча б і добровільцями, але все рівно повинно бути грамотне керівництво.
А скажіть, чиновники, багатії та їх ді- діти мають їхати на фронт?
Звичайно, вони ж не виключення, вони також м, живуть в цій країні.
За Украину, ну, вообще, моя думка, что мы вообще не должны воевать. Война — это очень плохо. Э, ну, за Украину все, наверное, укра- украинцы, да, кто, то есть э, тут нет разделения на... Если война, если уже защищать, то это, наверное, должны все подняться, потому что мы помним все и Первую, и Вторую мировую войну, за свою родину должны воевать все.
Ну і дівчата, ви б от е, пішли б на фронт?
Пойдем, что, возьмем вилы, <laughs> пойдем, а что делать? Понимаете, ка- если коснется, на- я сама мать, если коснется это, конечно, мы будем воевать. Ну, то есть, ну как, женщина не возьмет там оружие, ну, нам не, не дадут, ну, там, э, тем же там какой-то са- санитарки, мы помним, да, были, нет. То есть люди э, должны объединяться и помогать друг другу, а не разъединяться наоборот.
Складне доволі питання. Я думаю, що, ну, то есть, такого зовсім відповіді однозначної такої я не можу дати.
Как кто? Солдаты наши украинские. Кто же еще? Молодежь.
Добровільці чи дівчата, можливо?
М, Ну, я думаю, профессиональные должны, тр- профессионально подготовленные бойцы должны идти воевать, а не те, которые вот первый раз призвали призывники, а те, кто профессионально уже подготовлен, кто уже знаком с, в- с военной службой, кто уже знает, как обращаться с оружием, с ракетами и прочее.
Эм, ну, все люди, <chuckles> я не знаю. Мужчины, <chuckles> да.
А які саме чоловіки? Ті, які військовозобов'язані, чи добровільці?
М, ну, наверно, те, кто хотят, как бы патриоты.
А хто мав би хотіти, на вашу думку?
Эм, ну, и мужчины среднего возраста, и молодежь. Как бы, да.
А щодо дітей чиновників, багатіїв?
Об- обязаны тоже, <chuckles> в первую очередь, наверно.
Насправді, ми про це дуже багато думали з донькою. У мене доньці двадцять сім років. І я вважаю, що такі молоді люди до тридцяти років не повинні їхати. Чому? Тому що досвіду у них такого немає. У нас є велика кількість народу м, від сорока, навіть від тридцяти п'яти років і старше, в яких вже є діти, які, так би мовити, свій громадянський борг, ну, виконали, не, не виконали, не знаю. Ну, взагалі, це те, що відбувається в нашій державі, це м, велика трагедія, тому що не повинні в мирний час гинути люди, а особливо такі молоді. Мені здається, що все-таки ті, хто постарше, якби була така можливість, ем, ну, у мене донька, не син, скажімо так, ну, якби була така можливість із сином помінятися місцями, я б, мені здається, я б пішла е, за дитину, ну, як батько. Розумієте, наші діти виросли, а їхніх іще нема.